Пане Володимире, а, ну, я в цілому перечитував ваш пост нещодавно про два роки війни і про те, з якими викликами стикнулися «Укренерго». У мене взагалі виникла думка, що там в кожній інституції, в міністерстві, в державних компаніях висять портрети всіх попередників. От я думаю, що е, портрети діючих очільників цих відомств, вони мають бути трошки більше, так трошки, бо, бо на їх долю випало значно більше викликів. Скажіть, будь ласка, для вас, з вашої точки зору, цей сезон, він був складнішим чи легший, ніж попередній? Що було головною відмінністю і чому, по великому рахунку, споживачі не відчули таких проблем, як минулого року?
Всім привіт. Портретів у нас немає. І останній портрет, який буде висіти в цій компанії, це буде мій портрет. Чому? Ну, по-перше, було легше, це очевидно. Чому було легше? Тому що в минулому році дуже великих, дуже великої шкоди і руйнувань завдали масовані ракетні удари росіян в період, коли ще не було такого щільного протиповітряного захисту. Це був жовтень, листопад, частково грудень, і саме в ці місяці дуже багато їм вдалося вибити наших потужностей. Зокрема, якщо говорити про систему передачі, це автотрансформатори були пріоритетними цілями для електростанцій, це машзали і, відповідно, енергоблоки там теплових і гідроелектростанцій. В цьому сезоні атаки ракетні були також масованими, навіть більш масованими, ніж в минулому році, але вони, по-перше, більш успішно відбивалися, по-друге, очевидно, не тільки енергетика була їхньою ціллю. От. Але що стосується дронових атак, то росіяни змінили тактику. Якщо за весь минулий сезон вони випустили там порядка чотирьохсот дронів за весь опалювальний сезон, то зараз вони таку кількість випускають за місяць або за три тижні. І просто, щоб ви розуміли, от еволюцію викликів, з якими ми стикаємося, нещодавні атаки на Дніпропетровщину, кількість дронів, якими росіяни намагалися поцілити там і вражати енергооб'єкти, вона, в принципі, менша, але співставна з тою кількістю дронів, які поцілили в енергооб'єкти за весь минулий опалювальний сезон. Тобто сильно зросла інтенсивність, вони явно концентрують сили на окремій невеликій кількості об'єктів, на відміну від минулого року, коли вони таким ковровим способом намагалися ушкодити там і підстанції, і електростанції, ну, якомога більшу кількість. Зараз у них, очевидно, така нішова тактика, вони там собі обирають якусь ціль, очевидно, останні атаки На Дніпропетровщину мали ціллю в тому числі відключення великих об'єктів промисловості, великих промислових споживачів. І вони просто надзвичайно велику кількість дронів пускають в той чи інший енергооб'єкт, намагаючись прорвати об'єктовий, в тому числі, захист таких об'єктів. От, але е, вони не змогли в цьому році створити дійсно таких масштабних проблем. Е, сильніший захист П П О. У нас, е, на відміну від минулого року, є такий е, рухомий, я його називаю, запас е, обладнання, тому що дуже багато було замовлено рік тому е, за кошти міжнародних донорів, і воно якраз почало там з літа приїжджати в Україну, і у нас такий запас на колесах. Тобто ми маємо досить багато нових одиниць обладнання з-за кордону, які постачаються, зокрема, і цей рухомий запас можна оперативно використовувати, щоб відновлювати енергооб'єкти. Ну і, звичайно, окрім активного захисту, яким є протиповітряна оборона, є ще пасивний захист, і тут у нас теж є певні ноу-хау в цьому сезоні. Вперше в Україні, вперше в світі в Україні впроваджуються такі захисти для найбільш критичних елементів енергосистеми, захисти від прямого влучання шахедів. Точно можу сказати, тому що спілкувався, напевно, з десятками операторів в різних країнах, в тому числі в Ізраїлі, там оператори С Ш А, європейські, у них немає аналогічних рішень. Напевно, що Україна буде ділитися своїми ноу-хау зі світом, і вже ми можемо це робити. Тому в цілому підготовка, випрацювання такої координації між різними енергокомпаніями, якщо щось прилетіло, сильний протиповітряний ну, захист, протиповітряної оборона і сильніший пасивний захист, тобто інженерні якісь укріплення. Це все в комплексі сильно знизило можливості противника атакувати енергосистему. І останній фактор – це те, що вони, очевидно, в минулому опалювальному сезоні відстріляли стільки ракет, що вже не мали їх достатній запас, щоб в таких кількостях щотижня там по сто ракет відправляти по електростанціям чи підстанціям.
Мгм. Е, Я знаю, я знаю, що, що ви хотіли, ви хотіли бути офлайн, але я так розумію, що у вас зустріч в офісі така спонтанна і вам треба е, з нами прощатися.
Тому ми, тому ми і виправили. Да, перепрошую за це.
Тому я вас трошки передчасно спитаю про майбутнє, про які, на вашу думку, ризики існують для вашої компанії, для, в цілому для енергетики з огляду на підготовку до наступної зими.
Є два таких системних ризики, які я хотів би виділити, окрім, безумовно, власне, ризиків війни або ризиків обстрілів. Це перший, він стосується достатньості генерації в системі, тому що, незважаючи на те, що споживач дійсно не відчув в цьому опалювальному сезоні якихось проблем з, з відключеннями такими масованими, як минулого року, тим не менше, час від часу дефіцит генерації давався в знаки. Показником цього, наприклад, є рекордний обсяг аварійної допомоги, яку ми як оператор були вимушені залучити з європейських країн для того, щоб покрити дефіцит в енергосистемі. Такий дефіцит, він виникає не тільки взимку, і ми не можемо, скажімо так, першого березня розслабитись, сказати, що зима прийшла і у нас ці ризики відсутні. Будуть ще періоди, в тому числі під час літньої спеки, коли багато електростанцій будуть перебувати в планових ремонтах. У нас можуть виникати проблеми з дефіцитом електроенергії в системі. І тут, з одного боку, наше з'єднання з Європою грає вирішальну роль для того, щоб енергосистема була збалансована. Але з іншого боку, надзвичайно важливо, щоб ми продовжували відновлювати ті пошкоджені енергоблоки, які були там зруйновані або пошкоджені минулого року. І також нам треба системно думати над будівництвом нової генерації. І ви пам'ятаєте, що рік тому, коли закінчувався минулий опалювальний сезон, дуже багато уваги приділялося питанням децентралізованої генерації. Про це говорив президент України, в тому числі. Це має бути стратегічна задача для енергетичного сектору, я вважаю, тому що невеличкі електростанції, але коли їх багато, коли вони роззосереджені по всій території України, вони самі по собі, в силу свого невеликого розміру, не будуть цілями для якихось ракетних обстрілів. Просто ворога не буде вистачати.
Я перепрошую, це мова про газопоршневі чи про відновлення наших вугільних, чи від renewables?
Це мова, дивіться, газопоршень – це технологія, а ми будемо говорити з вами про те, що ці електростанції здатні робити. Тобто у нас є пікова генерація, це, як правило, газова, це можуть бути газопоршневі, газотурбінні установки. Нам потрібна нова напівпікова генерація. Напевно, вона буде частково на газі, але частково вона може бути і на біопаливі. В Україні є потенціал для того, щоб використовувати недорогий газ там, чи вугілля, а, а наприклад, відходи там агропромислового комплексу.
Біометан?
І, звичайно, і, звичайно, це системи накопичення енергії, яких у нас, батарейні, я маю на увазі, яких у нас на сьогодні нуль мегаватт. Але останні місяці ми фіксуємо величезний ажіотаж по приєднанню таких проєктів до мереж, по отриманню технічних умов на приєднання таких об'єктів. І ми відчуваємо, що при усуненні певних регуляторних перешкод цей сектор може дуже активно розвиватися. І я тут переходжу до другої проблеми, яку я бачу, це проблема боргів і проблема функціонування ринку електроенергії. Тобто ми не можемо в умовах постійно наростаючого боргу ефективно фінансувати, очікувати, що всі ефективно профінансують ремонтну кампанію. Тому що коли немає грошей, ну, ремонтувати надзвичайно складно, в кредит це зробити неможливо. Наша компанія має можливість залучати там фінансову підтримку від міжнародних донорів і зробила це в обсягі приблизно один і три мільярди доларів з початку вторгнення, але не всі компанії мають такі можливості. Тому нам потрібен е, добре працюючий ринок електроенергії, який би не генерував боргів, і в тому числі він потрібен для того, щоб розвивалася нова генерація. Ніхто не буде ніякий газовий пікер будувати, якщо на балансуючому ринку чотирнадцять місяців треба чекати розрахунків, розумієте? Тому проблема боргів, проблема адекватного функціонування ринку – це не просто проблема, яку треба вирішити, щоб все було добре у всіх, а це проблема нагальна, така, я би сказав, emergency проблема, яку треба вирішити якомога швидше для того, щоб збільшити шанси на підготовку успішну до наступного опалювального сезону.
Дуже вам дякую. Шкода, що не можете бути з нами довше, але дякуємо і за таку появу.
Дякую.